В самому законі десять заповідей. Одна з заповідей – не давай брехливих свідчень.
Ж К «Перлина Троєщини», Панорама Сіті, Деміївський квартал. Знайомі назви новобудов? Ще б пак! Цей список можна продовжувати до півсотні. За ним десятки тисяч ошуканих інвесторів.
Ми вас почули. Ви прийшли до нас, щоб нам сказати ваше слово.
Імператор афер та фараон незаконних забудов. Він створив найбільшу будівельну піраміду в Україні. Тим, хто йому повірив, продавав повітря замість квартир.
І от вони ліплять горбату до стінки, якась організована преступна група.
Українець, який поводив себе як типовий житель боліт, крав та брехав – Анатолій Войцеховський. Якщо ви намагались забути це ім'я, то раджу передумати, бо після п'яти років переховування він знову в Україні. Войцеховський двічі зміг втекти з-під варти та зрештою виїхати за кордон. Чому ж цього року фігурант афер повернувся на батьківщину?
Я нічого не прокоментую і нікому не прокоментую.
Чимало хто свого часу клюнув на гарну рекламу та привабливу ціну. Люди несли Войцеховському гроші десятками тисяч доларів. А коли запахло смаженим, Толя зібрав валізку та втік.
І от сталося то, що сталося.
Після втечі з грішми інвесторів цілих п'ять років ця заблудла вівця тинялась різними Франціями, Австріями та Іспаніями, до речі, вже перебуваючи у міжнародному розшуку.
Що, справді?
І саме іспанці випхали Войцеховського зі своєї країни, а вже польські прикордонники вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року передали Толіка Україні.
Самовпевненість його згубила.
Суд відбувся за лічені години після повернення будівельного шахермахера з-за кордону. Він навіть валізи не встиг розпакувати, знов поїхав у СІЗО. Втретє.
І так далі. Ваша честь, прошу вас, об'єктивно підійти до цього. Я буду ісправно ходити.
Цього разу Толіку не пощастило аж так, довелося залишитися під вартою.
Невже в когось з'явилися мізки?
Вперше Войцеховського заарештували у дві тисячі шістнадцятому. Тоді проти нього було відкрито із десяток кримінальних проваджень: шахрайство, ухилення від сплати податків, самовільне захоплення земельних ділянок і самочинне будівництво.
На суді ви все почуєте.
Усі справи дійшли до суду, і Войцеховський міг загриміти за ґрати років на двадцять, але тоді звільнився з-під варти і продовжив продавати незаконно зведені у столиці квартири.
Жадібність, патологічна жадібність, вона затьмарила навіть інстинкти самозбереження.
Як Войцеховський примудрився аж двічі втікти від українського правосуддя трохи згодом, а зараз про одну з найбільш скандальних його забудов – Ж К «Панорама Сіті».
Тому це важливо, це треба продовжити робити.
Він, тобто Ж К, зведений там, де житло взагалі будувати не можна. У санітарно-захисній зоні дослідного ядерного реактора Інституту при Національній академії наук України. Десять років тому перші мешканці заселились в будинок, зведений на неоформленій землі з порушенням норм. Офіційно його не ввели в експлуатацію, тобто квартири залишились без світла, газу та води. Войцеховського на той час вже розкусили, а отже, затримали і почали судити.
Як я можу сьогодні будувати, якщо мене судять за незаконне будівництво?
Нахабство не знало меж. Толя запевняв, що і хотів би добудувати квартири та віддати їх людям. Ті вже давно за них заплатили, але не міг, бо тоді суд став на заваді.
Забирайте владу, забирайте всю власність, наймайте забудовників і добудовуйте.
По суті, іншого варіанту і не залишалось, тож ошукані мешканці Панорама Сіті створили кооператив і добудували три секції своїми силами, а на фундаменті четвертої, так би мовити, оформили котельню.
Отут дрова, якими топиться багатоповерхівка майже в центрі Києва.
Ядерне містечко, як його називають кияни, лише один із сорока двох нелегальних житлових комплексів хитро зробленого Толіка. Давайте розберемося, у чому полягала будівельна піраміда століття.
Мені вигідно, щоб люди отримали свої квартири, щоб мене не проклинали. У мене є четверо дітей, троє онуків.
Як так сталося, що десятки тисяч інвесторів добровільно несли власні гроші схематознику недобудов? З чого починав скандальний Войцеховський та хто був його дахом?
Хто ж це зробив? Нічого собі!
Анатолій Войцеховський народився у Запорізькій області. Історія майбутнього фараона будівельної піраміди стартувала ще в далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому. Тоді він починав свої перші проєкти в Сумах і Дніпрі.
Буду ж знати, як не забиватись.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому Войцеховський навчився забивати не тільки цвяхи, а й на голос совісті. Амбітний бізнесмен заснував «Укоінвестбуд», переїхав до Києва і закрутилось.
Як воно працюється на самому старому підприємстві України? Бомба. Бомба?
Він почав працювати зі столичним «Київміськбудом», але вже за рік його компанію виключили зі складу учасників товариства через численні порушення.
Мене усунули від усіх будівництв по всьому Києву.
Однак Анатолій не опустив завзяті рученятка. За даними досудового розслідування, у дві тисячі четвертому — п'ятому роках він створив понад шістдесят фіктивних підприємств. Все це для будівництва об'єктів нерухомості у Києві. Так з'явилась «Укогруп» з офшорами на Кіпрі. Про них детальніше трохи згодом.
Фух.
Капітуляція відміняється.
Одним із перших Ж К у столиці, зведених Войцеховським, став скандально відомий хмарочос «Елегант», той самий на вулиці Жилянській.
Житловий комплекс «Елегант» – тридцятидвоповерховий монолітно-блочний будинок дві тисячі тринадцятого року забудови. Є наземна парковка для автомобілів, а також підземний паркінг.
З приводу елегантності тоді було чимало запитань і критики. Наприклад, що хмарочос зіпсував пейзаж центру столиці. Його будівництво почалось у дві тисячі шостому доволі цікаво. Без жодного капіталу Войцеховський заявився до власника землі та представився забудовником.
Я сказав тобі неправду.
А далі стежте за красою гри. Спритний Анатолій пообіцяв віддати землевласнику значну частину майбутньої нерухомості, але якщо той дозволить звести житловий будинок.
Але я погуглила.
Угода відбулась. На позичені гроші Войцеховський створив імпровізований будмайданчик і почав приваблювати інвесторів, закликав людей вкладати в елегантну новобудову в центрі столиці.
Якщо не маєш грошей, то ти ніби як ніхто.
У піраміду полилися перші внески. Войцеховський одразу ж запустив вірусну шахрайську схему. Щойно в небо потягнулись стіни хмарочосу «Елегант». Скандальний забудовник почав активно продавати квартири за цінами вдвічі нижчими за столичні.
Тут вартість квадратних метрів від дванадцяти тисяч восьмисот.
Далі на гроші з «Елеганту» Войцеховський купив додаткові земельні ділянки і заходився продавати нові примарні хмарочоси із супердешевими квартирами. Тож як йому вдавалося пускати пил в очі так довго? Все аж занадто просто.
Я не розумію цих людей. Я думаю, ми з вами їх ніколи і не зрозуміємо.
Ставився паркан, відгороджувався шматок землі, наймались люди, які щосили імітували бурхливу діяльність. Прибирали сміття, їздили на екскаваторах, рівняли територію. А вже не бідний Толік тим часом показував покупцям, де з'являться їхні квартири.
Так не робиться. Це дикунство.
Деяким інвесторам, так би мовити, пощастило більше. Агенти з продажу проводили їм екскурсію виставу вже не порожньою ділянкою, а цілою бетонною коробкою. Мовляв, ось це майбутні трикімнатні апартаменти за якихось сорок тисяч доларів. Не житло, а гарячі пиріжки.
Ось ваша квартира. Це один санвузол, це один санвузол, це другий санвузол.
І люди вірили та несли гроші. Так на ринку нерухомості з'явився будівельний монстр – імперія Войцеховського. Зокрема, Укоінвестбуд, яка забудовувала Київ квартал за кварталом.
Ніколи такого не було. No.
Дві ключові компанії цієї схеми – Сіті Груп і Уко Груп – були записані на кіпрські офшори. Зі статутним капіталом у кілька тисяч гривень вони прибрали до рук столичну землю під десятки Ж К.
Будували без дозвільних документів, продавали без гарантій, а до міського бюджету жодної копійки.
А в загальному, шановні парафіяни, то був пранк, так що я вас пранканув.
Войцеховський і не збирався завершувати будівництво своїх Ж К. Щоб добудувати один, потрібно було продати квартири ще в двох нових. Просто геометрична прогресія і класична будівельна піраміда.
По проекту була одна схема, е, інший кошторис, наприклад, там два мільйони було, а люди не мали такої можливості і скидали, зробили чуть-чуть не по проекту. Тобто, е, ну, нехай буде мільйон, десь так плюс-мінус.
В липні дві тисячі шістнадцятого Войцеховського вперше заарештували за ухилення від сплати податків і незаконне захоплення землі. Слідство розглядало понад сотню епізодів. Сам же Толік заявив, що це нібито спроба рейдерського захоплення його бізнесу.
Це тупо рейдерське захоплення. Це тупо люди думають, що там золоте дно.
Але дна, вочевидь, там не було. Войцеховський крав камазами. Його майно оцінили у двісті мільйонів гривень. Досить швидко на нього наклали арешт. Цілих чотири адвокати вибили для забудовника просто смішну суму застави – чотирнадцять мільйонів гривень.
Я не збираюсь нікуди уїжджати. Я около сотні разів ходив на допити, я жодного разу не спізнився, тобто не затримав.
Тоді Войцеховський на диво не збрехав. Він залишився в Україні, у так званому маєтку родичів в селі Перше Красне. Там він купив практично всю центральну вулицю Шевченка і будував готельно-ресторанний комплекс із басейном, садом, фермою та навіть зоопарком. Але офіційно підприємливий Анатолій перебував під арештом. Загалом на дві тисячі шістнадцятий рік Войцеховський мав у власності двадцять одну квартиру в Києві та п'ять заміських будинків. А ще прикупив півсотні гектарів землі. І це не враховуючи мільярдів на офшорних рахунках. Але зупинитися, коли гроші самі течуть тобі в руки, майже нереально. Слідство велося, і Войцеховський перебував під заставою. Втім, його компанії продовжували продавати примарні квартири.
Ж К «Небо Скай» в деталях. Комплекс розташований в екологічно чистому районі.
Войцеховський навіть хитру акцію придумав. Купи квартиру зараз і живи поруч із майстрами спорту.
В першу секцію у нас вже інвестували чемпіони, живуть чемпіони. Вашими сусідами можуть бути відомі люди.
Продажники магната втюхували неіснуючі квадратні метри з однією умовою. Гроші потрібно було внести всі й одразу, адже черги за квартирами стояли, мов за київською перепічкою.
Так я їм і повірив.
У дві тисячі сімнадцятому році кількість жертв будівельної афери Войцеховського зросла до сорока тисяч людей. Толік навчився отримувати дозволи на забудову різними методами. Також він обріс зв'язками у Державній архітектурно-будівельній інспекції, а саме вона контролює та перевіряє забудовника.
Я вже заморився давати хабарі, да оці от усі справи. Я давно відійшов. Мене ж, мені шістдесят другий рік.
А далі запрацювала нова схема обману. Місцева рада виділяє землю певній фірмі та створює прокладку і віддає їй право забудови. Вже ця контора отримує всі дозволи у Державній архітектурно-будівельній інспекції, зводить Ж К із порушеннями, продає квартири і збирає гроші.
Будівництво вони вже не мої, щоб ви розуміли.
Потім землю, де вже стоїть готове житло, арештовують через порушення будівельно-технічних умов. Прокладка розповідає про непереборну силу покупцям і зникає. Роботи зупиняються, а зекономлені мільйони йдуть у кишеню афериста.
Ух, як закручено.
Кількість потерпілих та звинувачень росла мов лавина. У червні дві тисячі сімнадцятого року Войцеховського заарештовують вдруге. І цього разу свобода обійшлася забудовнику ще дешевше – у вісім мільйонів гривень застави.
Я їжджу без охорони, я нікого не боюсь.
Ще пак, з такими зв'язками. Але тоді Толя зрозумів, втретє з-за ґрат його не витягнуть навіть впливові дахувальники та адвокати. Тож почав вигадувати чергову схему втечі за кордон.
Я трохи не вмер вночі, в мене, так би мовити, там в камері тиск піднявся, цукор піднявся, так би мовити.
Войцеховський нахімічив собі документи, які давали йому право постійного проживання у Польщі. За даними прикордонників, він втік з України на свій день народження, а саме сьомого березня дві тисячі двадцятого року через пункт пропуску Рава-Руська.
Чекай! Чекай, Томося! Чекай!
Та втекти непоміченим скандальному забудовнику не вдалося. У травні того ж року хитро зробленого Анатолія оголосили у розшук в Україні, а в міжнародний подали вже у вересні, і дві тисячі двадцять п'ятого Войцеховського видала Іспанія.
Ну, що поробиш? Фортуна повернулася до нього іншим боком.
Попри десятки кримінальних проваджень, наразі Войцеховського судитимуть лише за тим, за яким його і видало Королівство Іспанія, через незаконне заволодіння майном під час будівництва Ж К «Науковий».
Мало.
Загалом за усе скоєне Войцеховському загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Між тим у нього є знову невеличка лазівка – застава в двадцять мільйонів гривень.
Це називається Божа кара.
Втім, хитрий Толік гроші чомусь не вносить. Можливо, через елементарну жадібність. Але не виключено, що після останніх гучних подій з Портновим в тій самій Іспанії Войцеховський вирішив, що в українському СІЗО безпечніше.
Всім можна повішати ярлик. Просто вони, мабуть, платять, діляться. Такі люди кришують їх, якісь другі люди.
До речі, обіцяна відповідь, хто ж кришував Войцеховського. Пам'ятаєте про Державну архітектурно-будівельну інспекцію, яка мала б перевіряти забудовників? До речі, ліквідовано у дві тисячі двадцятому.
Анатолію Петровичу, ви відповісте нам на запитання? Ні. Чому? Тому що не хочу.
Так от, головою тієї організації за часів бурхливої діяльності Войцеховського був Олександр Рибак, син регіонала та колишнього спікера Верховної Ради. До того ж були в Анатолія і більш поважні покровителі. Про нього піклувався сам колишній генпрокурор, а заразом головний поціновувач золота та стразів Віктор Пшонка.